Всім доброго вечора. Чи дня точніше, я вже попутав день і ніч. Закінчився опорос нашої свиноматки. Звісно, такий тяжкий був, що просто капець. Але що хочу відзначити. Попередній її опорос, в неї була парвовірусна інфекція. Да? Тоді я не знав, що робити, я не знав, як, що, до чого. Подзвонив я, проконсультувався у гарної людини Сергія Шелудька. Він мені підсказав, що Андрюха, так і так, візьми Ерісенг Парво, провакцинуй їх, і буде, як то кажуть, тобі щастя. Ну, я фіг його знав, вакцина вона там не дешева, там 10 доз, 800 гривень. Замовив я, провакцинував. Ну і як бачите, результат добротний. В принципі, дай Боже, щоб вони всі піднялися, чухалися, в них було добре і виросли, та ми щось зарізали, щось якусь копійку заробили. Тому що я хочу сказати, що знову ж таки профілактика перш за все. Так, зараз 2 секунди, бо в мене тут якраз залізо, ну, вакцину гріємо. Зараз вона підігріється, щоб тих провакцинувати, попробуємо засняти. Продовжимо цю тематику. Опорос був дуже складний. Я вже он там на стіні писав, ну поганенько видно, дивіться. Почала вона першу, вона народила з такими потугами о 23:41. Перед цим я її, як не вже ви, там, о годин 7, десь 8. Я її ще тоді проколов екстрафан. Пізніше дивлюся, та нічого, окситоцину. Коротше, капець. Таким чином вона ото з 23:41 до 2 години 10 хвилин привела 10 поросяток. Але місце не виходило, нічого не відбувалося. І весь цей час такі схватки, такі все це, що просто капець. А, бачите, ці вже ребята вовсю піднялись, все, ти їх ні з чим не здержиш. Ну, будемо якось пробувати ловити. То що нам їх треба провакцинувати. Ну, тобто їм треба ще повторити желізо і вітаміни. Капець, коротше. Ну нічого, дивіться, нагадую, да? Вперше в 23:41, потім через десь 20-30 хвилин приводила, ну, з такими тяжкими потугами. Отак вона 10 штук навела до 2 години 10 хвилин ночі вже. Капець. Сидиш тут з нею, заморився, спать хочеться. Але ж все одно сидиш, то що, ну блін, все може бути. І тоді в неї почало, вона давиться і не може, тужиться, потуги йдуть, вона їх не може видавити. Капець. Що робить, не знаю. Ну, як не знаю, <laughs> я то вже знаю, я з тим вже, в принципі, стикався.
І було прийнято рішення, що потрібно їх доставати, допомагати. Я їй колю 1,5 кубика окситоцину, ще чекаю, нічого не змінюється. Тому тоді пішов, взяв теплу воду, відро набрав, мило, руки помив гарно, намочив, намастив їх милом тим і погнав. Таким чином я хвилин десь за 30-40, може більше, плюс-мінус, достав ще трьох поросят з неї. Тоді достав місце, одне, друге, частинки ще подоставав, тоді ще контрольний раз. І вже, в принципі, тоді їх до неї підпустив, та і все. Уже вона вставала, там і яблучка їла, таке щось пробувала, пару, ну, пройшлась наче. Ну, я ж кажу, спостерігаємо, бо опорос дуже був важкий. Обов'язково, і зразу я тоді проколов фармазин 50-й, 15 кубиків їй. Щоб, ну, то, що прийшлось в неї, як то кажуть, в її мікрофлору залазить всередину. Тобто, щоб не було ніяких заражень. Та ще щось, ну, не дай Бог, якась частинка залишилась, щоб не було загноєння всяких там гнійних процесів, то треба таким чином робити. А так би, якщо б я тут не був би, да, ну, хто знає, що б з нею було б. Ну, тобто вона б реально могла б не розпороситися, нічого не цей, там би загнилося, ще щось. І також, чого ще треба колоти антибіотик, то що молоковіддача може бути на рівні нулю, якщо ви нормально все її не почистите. Якось так. Добре, зараз поки ставлю на паузу, треба вітаміни проколоть тим. І теж заснімемо, зараз попробуємо. Так, тому постійно наблюдайте за своїми поросятами і будьте присутні при всіх опоросах. Поки не прощаємося. Продовжуємо зйомку відео стосовно даної свиноматки. Ще раз хочу наголосити, що ну, не економте кошти, придбайте лучше ту вакцину Ерісенг Парво, якщо ви хочете дійсно займатися свиноматками, якщо ви хочете дійсно, щоб у вас були свині, то ну, провакцинуйте їх. Там воно колиться після 6 місяців. Ну, в принципі, бачите, вона спрацювала, я раз колов, і то вона спрацювала. Чи двічі, а, ні, я її раз, а тоді ще вже вона була вагітна, ну, наче закріпилася, я її ще раз тоді повторно провакцинував, як би мовити, то в принципі, ту-ту-ту. Дай Боже, все нормально з ними, бачите, такі жевжички у нас є.
Будемо далі за ними спостерігати. Хвостики ми їм вже пообрізали, покупірували, зуби поскушували, ікли. Чим гарно, що вона другий раз наводить, да, що в неї вим'я, ну, груди, да, вивертаються обидва ряди сосків. Тобто малим хватає сосків, в принципі, деякі умудряються два смоктати, ну, в кого наскільки совісті хватає, як то кажуть. За нею також будемо далі дивитися, то що її антибіотики, температуру мірять. Ой, тяжко, коротше, особливо після вчорашньої ночі, я ж кажу, поки їх розпоросив, поки те все дурно. Ну нічого, потрібно працювати і рухатись вперед. Зараз попробую трішки ще засняти, як ну, коли колотому вітаміни з желізом тій іншій партії. А там буде видно далі, що ще може щось обзорчик невеличкий заснімемо сарай, подивимося, що як у нас. Добре, не прощаємо. Продовжуємо зйомку і будемо пробувати зараз хоч пару штучок зловити, ну, вколоть желізо з вітамінами їм. Щось я дуже обрізав. Ну нічого, будемо контролювати. Опа. Малечі. Залізо колом з вітамінами по 5 кубиків кожному. По 2,5 кубика кожну ножку. Оп. Погнали. Ну і можемо. Да. Також очікуємо скоро опорос ще одної свиноматки. Там взагалі первістка. Там взагалі первістка, там взагалі буде важкий опорос. Не знаю, як воно чим закінчиться.
Ну, таким чином. Профілактичні заходи потрібно проводити, потрібно їх <clears throat> вітамінчики колоть, залізо колоть. Дивіться, щоб в них вже корм був постійно, вони вже, в принципі, такі більш активні, грайливі. Корм у них обов'язково. Багато витікає. Зараз я поставлю на паузу, піду візьму іншу голочку. Не подобається мені це ж діло. Дуже багато витікає. Зараз ми підемо іншу голочку візьмемо, зараз на паузу. Продовжуємо зйомку. Взяли трошки тоншу голку, тому що та така потужна дуже для них. Зараз спробуємо, що вона покаже. Трошки довше вона набирає, вона тонша. Ну нічого. Нам спішить нікуди. Час є поки. Ну, таким чином працюємо. Важка лежить, їй все одно вже. Вони її вже достають. Сьогодні важив одненького там такого кабанчика симпатичного, то 4200. В принципі, сьогодні четверта, їм там вони другого народилися, це їм не друга, а 22. Це їм вже там 13 днів. То, в принципі, я думаю, це нормальний результат. Результат такий, я думаю, це дівчинка, може ще когось, дай Боже, з цих розберемо тоді на свинок. На ремонтних.
Предстартовий корм «Калинка» поки ним задоволений, в принципі, те, що мені порадили, то, ну, їдять з великим таким задоволенням. Будемо спостерігати далі тій партії, тим малим також, я думаю, будемо калинку брати. Ну нічого, покричи, покричи, а що ти хотів? Вітаміни получив зато. І залізо, якого в організмі, в принципі, у вас, ну, не вистачає. Тому і колиться на третій, на 11-й день, але у нас, як завжди, не вистачає часу. То ми колимо, коли у нас є можливість. Ще практикували вітаміни колоть, коли відлучаємо прям. Ну, в принципі, такого якогось супер результату, коли колиш заліз вітаміни якісь при відлучці, я не замітив. Може, якийсь там і менший стрес. Але я так. Крикливий який. Мамашка влягається кормить діток. А ми будемо їх тоді <laughs> оттуда видьоргувати. По черзі. Нагадую, даний виводок покривали ми його йоркширом, отримували спермодонорів новою поштою з Чернівецької області нам присилали.
На даному етапі, поки я даним виводком задоволений, подивимося, яку ми вагу будемо мати при відлучці і в подальшому, який буде темп росту даних поросят. Що вони нам покажуть. Даного виводка дівчат хочеться залишити на ремок, хоч пару, хоча б одну чи дві. Скільки вийде. Це таке питання. Іди сюди, я вас помирю. Спокійно, що ти це? Мене там запитували, чи я продаю малих поросят на даному етапі. Цим я не займаюся. Все, що навели, все, що зберегли, пробуємо його відгодувати. Відгодувати і самостійно реалізувати. М'ясо, сало, там тушонка, колбаси, балабаси, м'ясні всякі смаколики. Шабаї там взагалі, я чую, знахабніли там. Ціну 63, 60 гривень, 65. Це просто треш. Вони хочуть заробляти, а ви, хто держить, да? Ми ідіоти, дурачки, да? Що ж він умний приїхав. Та через віса не будем, давай цей, на глаз, на палець. Я не знаю, на що вони там. Що вони хочуть? Вони хочуть заробити, а ми типа. Хе-хе.
Це неправильно, тому я всім раджу. Там, ви проживаєте в певній місцевості, да? Їздять же ж ці бариги, перекупи. Ну, домовтеся, да, що ви продаєте не нижче такої ціни, да? А так виходить, вони взуть хочуть, та і все. Зможете самі реалізувати, взагалі будете красавчики. Ну, а чому би і ні? Ніхто вам цього не забороняє. Якщо ви там живете там поряд з якимось містом великим, там 100-200 тисяч населення, може і менше. Взяли, виїхали, поторгували. Виїхали до багатоетажки якоїсь там. Тим більше вони ж там як міні-городки. Стали собі, поторгували. А якщо це ви будете робити регулярно, то тільки вам це буде честь і слава. Люди знатимуть, що ви там кожну п'ятницю чи кожну суботу ви приїжджаєте і реалізовуєте в них м'ясо, сало своє домашнє. Гарне. Так, ще у нас там 2-3, наверное, залишилось ще. Що осталось їм колоть. Також за ту свинку ще скажу, да? То есть не потрібно, ще раз повторюсь, економити на цій вакцині Ерісенг Парво. А ось кабанчик внутрішнього. Вухо я йому обрізав, в нього одне яєчко. Тому я пізніше провакциную. Вакцинирую.
Кричи, кричи. Що ти кричиш, господи? Ну все одно ж тебе, ну, колоть прийдеться. Ну, хоч кричи, хоч не кричи. Такі ці, цікаві. Заказував я цю вакцину Ерісенг Парво. Vet Factor Ltd. Кому потрібно буде номер, звертайтеся, я ну, скину там, чи на Viber, чи на WhatsApp, чи на Telegram, ну, на будь-який принцип. Меседжер. В цьому проблем немає абсолютно. Дивимося, чи всі у нас позначені, помічені, як то кажуть. Ага, є один біленький. Без мітки. Ну нічого, зараз ми йому. Да, один вже залишився такий. Ті там б'ються вже щось. Ну, вони свині як завжди. Вони хтось хоче проявляти якісь лідерські якості. Свині. На цьому наче все. Всіх ми вже помітили, всіх ми провакцинували. Цю ми роботу зробили. В принципі, на цьому, я думаю, будемо відео завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки, кому ні, теж ставте свої мітки. Нічого страшного, це життя. Номер телефона мій буде знизу в описанні. То, в принципі, в кого які будуть питання, набирайте. Чим зможу, завжди допоможу. Чи пишіть там на Viber, та в принципі на будь-який месенджер. Надам якусь відповідь, чи, ну, хоч, чи скажу, до кого можеш звернутися, якщо сам не компетентний у даному питанні. Всім гарного вечора, всього найкращого.